Коли востаннє ти відчував справжній мир і спокій в своєму серці? Не просто відсутність проблем, а дійсно глибокий внутрішній мир. Коли все навколо може бути хаосом, незрозумілим, що відбувається, але всередині ти маєш Божу тишу, ти маєш Божий мир і таку тиху впевненість. Для більшості людей це щось із категорії фантастики, тим більше сьогодні, серед того, що відбувається в нашій країні. Бо життя – це постійна тривога. Про гроші, про здоров'я, про свою безпеку, про майбутнє, про своїх дітей, про роботу, про війну, про тисячу-тисячу різних речей. Але що, якщо би я сказав тобі, що мир – це не якась така розкіш або якийсь виняток для особливо е, духовних людей, а що це є, на це є обітниця для тебе. Це є твоя обітниця. Що ти можеш жити в цьому мирі і жити прямо зараз, починаючи зараз, і незалежно від обставин навколо. І сьогодні, друже, я рад, що ми сьогодні з тобою разом, і ми поговоримо про обітницю миру. І я покажу тобі, як увійти в цей мир, в цей Божий шалом. А в Біблії, в посланні до філіппійців, в четвертому розділі, в шостому і сьомому вірші написано, і це один із найпотужніших віршів про мир Божий в серці. Там написано: не турбуйтесь не про що, але в усьому молитвою та благанням з подякою відкривайте ваше прохання Богові. І мир Божий, мир Божий, який перевищує усяке розуміння, охоронятиме ваші серця та ваші розуми в Христі Ісусі. Божий мир, який перевищує усяке розуміння. Подумай над цими словами. Що це означає? Це означає, що цей мир, в Божий мир в нашому серці, який приходить через Ісуса Христа, не залежить від нашої логіки. Він не залежить від обставин навколо нас. Він не залежить від того, чи все гаразд у твоєму житті, чи ні, чи можемо ми щось контролювати і взагалі щось контролюємо, чи ні. Тобто ти можеш мати проблеми і в той же час мати мир в серці. Ти можеш бути тимчасово в кризі і мати мир в серці. Ти можеш не знати, як все вирішиться в твоєму житті, і в той же час мати мир в своєму серці.
Тому що, чому? Тому що це не твій мир, це Божий мир. І він діє усупереч логіці, всупереч обставин, всупереч страхам. Але для цього є одна умова. Біблія говорить, не турбуйтесь ні про що. І тут більшість людей саме тут і спотикаються. Вони думають, як я можу не турбуватись? У мене ж реальні проблеми. Тож, давай розберемо, як взагалі це працює, і де є ключ к миру, і де, як ми можемо навчитися відпускати, а не намагатися постійно все контролювати. В книзі пророка Ісая в двадцять шостому розділі є такі слова, які насправді є ключом до миру. Там написано: «Ти зберігаєш, Господи, у досконалому мирі того, чиї думки зосереджені на тобі, бо він довіряє тобі». Тобто, ти бачиш в цих словах формулу. Дум-, думки зосереджені на Бозі. Це значить довіра, через яку приходить досконалий мир в наше серце. Проблема не в тому, що у тебе є проблеми. Проблема в тому, що на чому ти саме зосереджений. Якщо ти весь час думаєш про свої проблеми, ти намагаєшся аналізувати їх, ти прокручуєш їх вдень і вночі в голові, і всі різні можливі сценарії, як це так може статися, ти так. В цей момент ти і втрачаєш мир. Але якщо ти зосереджений на Бозі, на Його силі, на Його обітницях, от тоді приходить мир в твоє серце. Це не означає, що треба ігнорувати реальні проблеми, ні в коєму разі. Це означає змінити фокус своєї уваги. Уяви, ти дивишся на океан. Якщо ти дивишся на хвилі, ти бачиш хаос, ти бачиш шторм, там, небезпеку. Але якщо ти дивишся вглиб, там, де спокій, там буде завжди тиша. Незалежно від того, що відбувається на поверхні. Друзі, тут у мене під час запису е, зникає світло, але ми продовжимо. Так само і з твоїм життям. На поверхні може бути шторм, але всередині, там, де живе Бог, завжди має бути мир Божий.
Ти можеш жити або от на рівні оцих хвиль, оцих хвилювань, турбот, а можеш жити із глибини, там, де є присутність Бога, всередині твого серця. Ти пам'ятаєш землю обіцяну, про яку ми говоримо в цій серії? В посланні до євреїв в четвертому розділі написано, що земля обіцяна називається в Біблії місцем спокою. Тобто Бог каже, вони не війдуть у мій спокій. Про кого він це каже? Він каже про тих, хто не повірив, про тих, хто постійно скаржився, постійно знаходився в турботах, боявся, в невірі. А потім каже Господь, отже, входьте у спокій мій. Не колись входьте, а зараз. Спокій – це не відсутність проблем. Спокій – це знаходитися в присутності Бога. Ізраїль міг увійти у землю обіцяну набагато раніше, ніж це відбулося. Але вони не увійшли. І чому вони не увійшли? Бо вони втратили мир Божий, вони не мали мира в своєму серці, вони боялися, вони турбувалися, вони сумнівалися, вони постійно знаходились в цих хвилях. І через це вони застрягли в пустелю аж на сорок років. От подумай, скільки людей сьогодні живуть у пустелі. І не тому, що Бог їх туди помістив і хоче, щоб вони там знаходились, а тільки тому, що вони втратили Божий мир. Вони живуть у постійній тривозі, вони дивляться на ці хвилі, у постійному стресі. І в той час земля обіцяна, місце спокою, весь час, подумайте, чекає на них. І чекає прямо зараз. І тепер увага! Це дуже-дуже важливо. Тривога блокує обітниці Бога. Так, як ми бачимо в Біблії. Чому? Бо тривога – це протилежність нашої віри. Віра завжди каже, Бог подбає про мене. А тривога каже, а раптом цього не станеться, а раптом Бог мені не допоможе. Віра завжди каже, Бог контролює ситуацію, не я. А тривога каже, а раптом все піде не так, от як я хочу, і щось буде не так. Віра каже, обітниці Бога надійні для мене, я будую на них своє життя. А тривога каже інше, вона каже, а раптом це не для мене, і Бог мені нічого не дасть, і нічого для мене не приготував.
Тобто, коли ти живеш у тривозі, ти не можеш прийняти обітниці Божі, бо обітниці приймаються вірою. І про це добре сказано в посланні до євреїв в одинадцятому розділі, в шостому вірші. Там написано: без віри неможливо догодити Богові. А в Матвія в шостому розділі Ісус каже, Він говорить про тривогу. Він каже, не турбуйтесь про своє життя. І знаєш, яку причину Він дає? Він каже в цих словах, хіба ви не набагато цінніше, ніж птахи? Хіба Бог не подбає про вас? А потім там йде в цій фразі ключові слова, ключова фраза в всіх віршах. Він сказав, шукайте спочатку Царства Божого і Його правди, і все інше, тобто про що ми турбуємось, могли би турбуватися, буде додано вам. Тобто ти бачиш, коли ти шукаєш Бога, коли ти довіряєш Йому, Він дає тобі все, що тобі потрібно. І включаючи мир Божий в твоєму серці. А тепер практична річ, про яку мало хто говорить. Твій мир залежить від того, що ти споживаєш. Я маю на увазі не про звичайну їжу, я маю про духовну, про інформацію. Що ти дивишся цілими днями, що ти читаєш, які новини ти споживаєш, з якими людьми ти спілкуєшся, на що ти звертаєш і направляєш свою увагу. Тобто, чесно, якщо ти цілий день дивишся новини, війна, катастрофи, криза, жах, от як ти можеш мати мир в серці? Якщо ти постійно скролиш соцмережі, де всі скаржаться один на одного, льються, льють негатив, діляться стресом, от як ти можеш в той же час мати мир Божий в своєму серці? Якщо ти спілкуєшся з людьми, які постійно в тривозі, в паніці, в страху, в негативі, то їхня тривога, вона автоматично передається і тобі. В книзі Притч, двадцять четвертому розділі, двадцять третьому вірші написано: «Пильнуй, пильнуй своє серце більше всього, бо з нього джерела твого життя». Тобто, що входить в твоє серце, що входить у твій розум, Це не означає, я розумію, ігнорувати реальність і взагалі от, жити в якійсь там кульки своїй. Ні, це означає вибірково фільтрувати те, що ти споживаєш. Обмеж новини, ну вони потрібні, я розумію, я дивлюсь новини, але треба знати межу, обмежити новини, обмежити соцмережі, обмеж, обмеж токсичні розмови, вони взагалі не потрібні. Натомість споживай Слово Боже, споживай подяку Богу, споживай те, що приносить мир, а не приносить тривогу. Тож, як конкретно увійти у мир Божий в серці? І сьогодні я тобі дам три практичних кроки, які ти можеш зробити щодня. Перше, це молитва плюс подяка, як там написано до Філіппі, філіппійців. Пам'ятаєш в четвертому розділі? Молитва, молитвою та благанням з, це важливе слово, з подякою. Тобто саме подяка – це ключ. Коли ти дякуєш, в цей момент ти фіксуєшся не на, не на проблемах, а на тому, що вже є відповідь. Не на тому, чого немає, а на тому, що Бог дає. І це саме змінює твоє серце. Тобто починай свій день з подяки. Кажи: Боже, я дякую тобі за цей день. Я дякую тобі за життя. Я дякую тобі за здоров'я, дякую тобі за сім'ю, дякую тобі за можливості, які ти мені даєш сьогодні. І тоді твоя увага буде на цьому. Друге, це Слово Боже. В Псалмі написано: великий мир у тих, хто любить, Господи, твій закон. Тому читай Біблію. Це не як обов'язок, а як джерела твого життя. Подумай про це. Читай обітниці, читай псалми, читай слова Ісуса. І коли страх приходить і стукає в твоє серце, коли тривога приходить, починай декларувати Слово Боже. Кажи: Бог не дав мені духа страху, а Він дав мені духа сили, любови та розважливості. І третє, це присутність Бога. Просто будь із Богом. Не обов'язково говорити щось е, проти, просто, щоб прийшла тиша. Просто будь з Богом. В Біблії є такі слова: замовкніть і знайте, що я є Бог.
Іноді найкраща молитва – це побути якийсь час в тиші, в присутності Бога. Ти просто є з Ним, і в цій присутності твоє серце наповнюється миром. Послухай, я не обіцяю тобі, що проблеми просто так легко зникнуть. Ісус сказав, у світі ви матимете скорботу. І це те, що цей світ навколо, ці проблеми, це так, це реальність. Але Він також сказав, що але будьте сміливі, я переміг цей світ. Мир – це не відсутність проблем. Мир – це присутність Бога серед проблем, Його присутність в нашому житті. Це коли ти в штормі, в штормі, але всередині у тебе є мир і спокій. Це коли навколо хаос, але в твоєму серці порядок і тиша. Це коли ти, не знаючи свого майбутнього, але ти знаєш того, хто тримає твоє майбутнє і хто має плани для твого життя. В Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі, в двадцять сьомому вірші Ісус каже: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як цей світ дає, я даю вам». Світ тобі каже, маєш мир, коли все буде добре. Ісус каже, маєш мир, бо я з тобою. І це не залежить від обставин. Світ каже, мир в нашому серці залежить від обставин, від того, скільки ти можеш контролювати, скільки у тебе грошей, чи все у тебе добре. А Ісус каже, мій мир залежить тільки від мене. І цей мир – це є обітниця для тебе. Не колись в майбутньому, а прямо зараз. Тому, друже, сьогодні я хочу, щоб ти зробив щось дуже просте, але дуже потужне. Зараз, після цього відео, зупинись, закрий очі, якщо бажаєш, зроби глибокий вдох, якщо ти бажаєш, і скажи вголос: Бог дає мені свій мир. Я приймаю Його мир. Я відпускаю тривогу. Я довіряю Богу. Повтори це декілька разів. Спокійно, усвідомлено. А потім запиши одну річ, за яку ти вдячен Богу сьогодні. Ну, хоча б одну. І подякуй Богу за неї. І це буде початок. Початок життя в мирі, який перевищує людське розуміння.
Ну, а наступного разу, в наступному відео ми завершуємо цю потужну серію фіналом «Як увійти у свою обіцяну землю». Від обітниці, яку ми маємо всі, до реальності її втілення в нашому житті. Три ключі, які змінять все. Тому сьогодні, якщо ти ще не підписався, підписуйся, став лайк, пиши коментар, увімкни сповіщення і головне, живи в мірі, тому що він належить тобі. Я бажаю тобі благословіння і до зустрічі!